Продовжуємо вивчати Python. Прийшов час поговорити про наступну алгоритмічну структуру розгалуження. Ми будемо говорити про це декілька уроків поспіль. Сьогодні ми починаємо з того, що говоримо, що в нас існує декілька видів розгалуження. Що таке розгалуження? Це коли ми з вами опиняємось перед вибором, і ми маємо піти одним чи іншим шляхом. Говоримо про неповне розгалуження. Це означає, що в нас є якась перевірка умови, і у випадку, коли ця умова є істинною, ми з вами маємо виконати певні дії команди. Ми їх виконали, і далі продовжується робота нашої програми. Це неповне розгалуження. Як же ми з вами запишемо неповне розгалуження мовою Python? Наше розгалуження починається зі слова if, якщо. Далі в нас йде умова. Умова – це в нас має бути якийсь логічний вираз, а далі, якщо наша умова виконується, ми ставимо двокрапку, і далі з відступом будуть йти всі команди, які відносяться до цієї умови. Коли ми з вами виконали всю цю послідовність команд, у нас знову продовжується наша програма. Як ви бачите, відступу вже більше немає. Що може бути в умові? Який має там бути логічний вираз? Нас можуть використовуватись в якості порівняння знак більше, знак менше, знак не менше, знак не більше. Зверніть увагу, дорівнює не те ж саме, що присвоєння. Коли ми з вами пишемо А присвоїти якомусь певному значенню, ми ставимо один знак дорівнює. Якщо ми говоримо про логічний вислів, то ми обов'язково використовуємо два знаки дорівнює. І заперечення, тобто не дорівнює. Це ті оператори, які використовуються в нашій умові. Давайте розглянемо одну з таких задач для того, щоб зрозуміти, як ми будемо використовувати Python для розв'язання такої задачі. Ось воно у нас з вами на екрані. Нам потрібно отримати оцінки трьох учнів, знайти середній бал і в випадку, коли цей середній бал більше, ніж 95, ми маємо вивести певне повідомлення. Переходимо в наш replit, і що ми починаємо з того, що ми отримуємо ці три оцінки. Нам потрібно з'ясувати, скільки балів отримав учень по всім трьом предметам. Score 1, Score 2 і score 3 отримав наш учень. Ми беремо всі ці три значення і одразу переводимо їх, як ми вже можемо це робити, переводимо одразу в цілі числа. Так, ми отримаємо ці три оцінки. Тепер нам треба порахувати середній бал, суму наших трьох оцінок, і все це поділено на 3. Середній бал ми з вами з'ясуємо, поділивши на 3. І якщо ми, хай це буде дійсне число, хоча нам не сказали, яке воно має бути, так що ми можемо дозволити собі дійсне число. А тепер нам потрібно, ми виведемо, звісно, це середній бал, можемо одразу це зробити, print average. А тепер нам треба отримати отой красивий вислів. Давайте ми його скопіюємо. Тепер нам треба зробити перевірку. Як ми будемо робити? У нас умова починається зі слова if, а далі ми маємо з вами прописати цю умову. Зверніть увагу, ми просто пишемо average, там повинно бути більше 95. Ставимо дві крапки. Наш replit одразу робить відступ, і ми з вами пишемо тут нашу умову. Якщо наша умова виконується, то нам потрібно роздрукувати це повідомлення. І ми в лапках пишемо те, що ми радісно з вами скопіюємо. І на цьому, в принципі, наша програма закінчує свою роботу, тому запускаємо і записуємо наші дані. Хай це буде, одразу перевіримо на високий бал. Отримали 94, 95 і 98. І ми отримали наше повідомлення, тому що наш середній бал дійсно більше 95. Розглянемо ще одну задачу, в якій наші з вами умови не залежать одна від одної. В цьому випадку 5 цілих чисел, нам потрібно з'ясувати, які з них додатні, причому кожне число не залежить від другого, тому в нас повинно бути тут принаймні 5 умов. Пробуємо розв'язати цю задачу. Отже, в нас з вами є 5 чисел А, Б, С, Д, Е. І ми повинні з вами з'ясувати, який з цих чисел є додатнім. Тобто ми маємо з вами ввести 5 значень чисел. А, 5, А, Б, С, Д, Е. Огортаємо в контейнер цілого числа int.
І ще одненьке нам треба ввести, все, 5 чисел у нас є. А тепер що ми маємо зробити? У нас повинен бути якийсь лічильник, де ми будемо рахувати з вами кількість додатніх чисел. Тому ми пишемо, що у нас є якийсь count. Поки що в нас жодного числа нема, тому ми йому присвоїмо 0. І починаємо. If a більше нуля, тобто воно має бути додатнім. Так? І ми з вами, якщо це так, то ми з вами пишемо, що count плюс дорівнює одиниця. І тепер ми зараз схитруємо, скопіюємо цей код, і я буду його просто міняти. Тобто зараз це буде B, а далі я зроблю, зверніть увагу, наші if и всі на одному рівні. А тепер це буде C, а тепер я вставляю D, і нарешті це буде E. Ми таким чином з вами 5 разів викликали if. Кожний раз ми викликали з іншим значенням. І нарешті в кінці ми з вами повинні вивести наш count, скільки в нас таких значень. Ну, давайте спробуємо. Хай у нас буде перше число мінус 3. Тепер я введу 10, тепер я введу 12, 15 і мінус 2. Ми отримала 3, і це відповідає дійсності. Ось таким чином ми з вами розібралися з неповним розгалуженням. А тепер давайте звернемо увагу на повне розгалуження. Ось у нас з вами є перевірка умови. Якщо умова виконується, тобто наша умова є істинною, то ми робимо певну послідовність команд 1. Якщо ж наша умова не виконується, тобто інакше, ми виконуємо наступні команди. Потім продовжується робота нашої програми. Яким чином ми будемо це записувати? Знову у нас з вами є умова, і ми виконуємо певні дії. Інакше, зверніть увагу, else у нас стоїть теж на рівні нашого if. І теж у нас після else йде дві крапочки, а далі знову виконуються наші команди якісь. І після того, як виконався блок команд, які відносяться до нашого else, ми продовжуємо програму. Спробуємо розв'язати таку задачу. У нас має бути пароль зафіксований, і користувач вводить пароль, якщо він співпадає, то буде виводитись повідомлення, що все гаразд, в іншому випадку буде виводитись повідомлення, що в нас не все ок. У нас є якийсь певний пароль оригінальний, той, який ми ввели заздалегідь, ми його пишемо. Хай це буде пароль.
А тепер ми в наш password вводимо значення, яке дає користувач. Тепер перевірка. Якщо наше origin співпадає, тобто вони дорівнюють password у, яке ми отримали від користувача, то ми маємо вивести повідомлення, що все гаразд. Ми лінуємось, тому ми вставляємо таким чином. А тепер інакше, я зараз роблю backspace, і я вибудовую, щоб в мене else знаходився на тому ж рівні, на якому знаходиться слово if. І тепер, в випадку, якщо наша умова не виконується, ми з вами вставляємо, знову ж таки, в лапках, вислів, який каже про те, що наша умова не виконується. Запускаємо. Перевіряємо спочатку, введемо правильний пароль і отримали повідомлення, що все гаразд. Тепер ми помилимось, напишемо якийсь рол і натиснувши, ми отримали повідомлення, що наш пароль не є правильним. Отже, ми сьогодні з вами познайомились з повним і неповним розгалуженням.